Малята, добрий день! Незабаром до нас прийде свято День Святого Миколая. Всі дітки на його чекають. А як же свято без солодощів? Я сьогодні вам пропоную зробити святкові цукерки. Для цукерок нам потрібен повітряний пластилин, паличка, дощечка. А ви можете зробити із звичайного пластилину. Починаємо працювати. Беремо повітряний пластилин, скочуємо в кульку і розкочуємо в довгу тоненьку ковбаску. Одна готова. Візьмемо ще червоний колір. Ми розкотали дві ковбаски, скрутимо. Надамо форму круглої цукерки. Одна цукерочка готова. Зробимо іншу. Зробимо цукерку у формі тростини. Між собою переплетаємо. Надамо форму тростинки. Зачекаємо, трошки підсохне пластилин. Малята, ваші цукерки можуть бути різного кольору.
Наші цукерки готові. Ось такі святкові цукерки у нас з вами вийшли. Я вам бажаю веселих свят. До побачення, до нових зустрічей!